Це бюджетна мийка, а це мийка, яка дорожча більш ніж у два рази. Але чи варта мийка на 2600 Вт своїх грошей, якщо є компактна на 1400 Вт? Зараз порівняємо їх у реальних тестах, і ви точно знатимете, яку варто обрати саме вам. Маємо 6 моделей від 1400 до 2600 Вт. Із загального по всім мийкам. Перше – це з'єднання Quick Connect, щоб змінювати насадки за секунди. Далі автостоп. Економить воду, ресурс двигуна та електрику. Натиснули на ручку пістолета – працює. Відпустили – не працює. Довжина кабелю у всіх однакова – 5 метрів. А ось довжина шлангу різна. Розкажу про це детальніше трохи пізніше. Всі мийки мають функцію самовсмоктування. Давайте зараз її і перевіримо. Ця функція дозволить вам працювати там, де немає водопостачання. Але є нюанси. По-перше, вода повинна бути чиста та в якійсь ємності. Тобто просто закинути шланг в річку не вийде. По-друге, необхідно, щоб сама ємність стояла вище за мийку, десь на метр півтори. І в ідеалі знизу ємності повинен бути вихід для води. Десь так. Але в житті найчастіше є якась ємність, і в неї через верх закидується шланг. Це теж можливо, але важливо перед запуском залити воду в шланг, щоб не створити повітряну пробку. Як бачите, обидва варіанти працюють. По-третє, при заборі води з ємності тиск зменшується, і це нормально. Просто необхідно це врахувати. У всіх мийок алюмінієва помпа та мідна обмотка двигуна. Якщо потрібне відео про внутрішнє наповнення мийок, то пишіть про це в коментарях. А тепер давайте коротко про всі мийки. Мийка PWH-1400 – це компактна мийка, що впорається з прибиранням садових меблів, велосипеда, мотоцикла та невеликого автомобіля. У неї щітковий двигун, потужність 1400 Вт, продуктивність до 6,8 літрів на хвилину, тиск номінальний 70 бар, максимальний 110 бар. Шланг 5 метрів. В комплекті має насадку розпилювач, що регулюється, та піноутворювач. Вона не має катушки для зберігання шлангу, він зберігається ось тут. Цю мийку будемо сьогодні тестувати, тому що подивимось на неї в роботі. Мийка PWH-1600, також щітковий двигун, шланг теж 5 метрів, але є котушка для намотування шлангу. Всі інші характеристики збільшені. Потужність до 1600 Вт, продуктивність до 7,1 літра на хвилину, робочий тиск 90 бар, максимальний 140 бар. Ця модель та три наступні відмиють середній автомобіль, очистять квадроцикл від сильних забруднень, але зроблять це з різною швидкістю. Чим вищі характеристики, тим швидше відбуватиметься робота. Мийки PWH 2100 та 2300. Їхня спільна характеристика – це безщітковий двигун, і це впливає на час безперервної роботи.
Якщо у щіткових це десь 25-30 хвилин, то у безщіткових до 40. І якщо 20 хвилин вам вистачить для того, щоб помити машину, то для очищення плитки чи дуже забрудненої ділянки може не вистачити і потрібно буде робити перерву. Саме тому для тривалої роботи обирають безщіткові моделі. Також вони мають більший моторесурс до 500 мотогодин, а щіткові на противагу їм до 200. Обидві мийки видають однакову продуктивність до 7,5 літра на хвилину. Інші характеристики вже різняться. Максимальна потужність 2100 та 2400 Вт відповідно. У PWH 2100 робочий тиск 120 бар, максимальний 170 бар, у 2300 130 та 180 бар. У обох моделей шланг на 8 метрів. У цієї моделі в комплектації стандартні піноутворювач та насадка розпилювач, де ви самі регулюєте кут струменю. Сьогодні цю модель будемо також тестувати. А ось у моделі 2300 вже є насадки на 15 та 25 градусів, піноутворювач з регулюванням, насадка щітка та турбонасадка. А ще тут є телескопічна ручка, що дуже зручно. І нарешті наші найпотужніші моделі PWH 2400 та 2600. У них обох щіткові двигуни. Максимальна продуктивність до 8 літрів на хвилину. Максимальна потужність 2400 та 2600 Вт. У моделі PWH 2400 номінальний тиск 120 бар, а максимальний 180. У неї також стандартна комплектація: регульована насадка-розпилювач та нерегульований піноутворювач. Модель PWH 2600 – це найпотужніша модель. Її робочий тиск 130 бар, максимально доходить до 195 бар. Завдяки таким характеристикам вона впорається із складнішими завданнями, наприклад, великою машиною або міні-трактором. Тут також розширена комплектація, насадки 15 та 25 градусів, регульований піноутворювач, турбонасадка та щітка. На цю мийку також подивимось в роботі. Ну і давайте вже тести. Розпочнемо з того, що подивимось на різні насадки в дії. Регульована насадка розпилювач. Найменший можливий кут. Має найбільший тиск на поверхню та найменшу точку дотику. Через це гарно вимиває бруд. Але треба бути обережним із матеріалом, щоб не пошкодити його. Для прикладу, цей струмінь ріже навіть піноблок та деревину, залишаючи ось такий слід. Ось так вона працює на середньому куті. На максимальному куті широке розпилення із дбайливим ставленням до поверхні. Турбонасадка. Струмінь обертається на круговому патерні, що забезпечує ефективніше очищення великих площ. Вона ідеальна для складних забруднень. Насадки 15 та 25 градусів. Ці дві насадки не регулюються. Їх підбирають під забруднення та матеріал.
Насадка щітка. Тут все просто. Вода подається у щітку та допомагає очищати поверхню від великої кількості бруду. А як в роботі відрізняють регульований та нерегульований піноутворювачі, поглянемо на останньому тесті, коли дійдемо до миття авто. Давайте на практиці дізнаємось показники трьох мийок. Перший показник – це продуктивність. Раніше озвучував максимальну продуктивність, а зараз пропоную дізнатись на практиці номінальну. Почнемо з мийки PWH-1400 та дізнаємось, скільки літрів за хвилину вона видає. За хвилину вийшло 5 літрів. Наступна мийка PWH-2100. Тут вийшло 5800. Наступна мийка 2600. А тут вийшло 6400. Ще хочемо перевірити різницю робочого тиску. На жаль, ми не вигадали, як це перевірити саме в барах, в таких побутових умовах. Але якщо ви знаєте як, то напишіть про це в коментарях, і ми знімемо окреме відео. А ми направлятимемо струмінь води на ваги, тим самим зможемо побачити різницю тиску. Робити це будемо з однієї насадки з однакової відстані. До речі, на всіх мийках від 2100 на пістолеті та на вході води в мийку є ось такі додаткові фільтри, що запобігають засміченню. Почнемо з мийки PWH-1400. 800 грам. Мийка 2100. В середньому десь 950 грамів. Мийка PWH 2600. В середньому десь 1150 грамів. А тепер поглянемо на мийки в звичайних побутових задачах. Почнемо з того, що помиємо ось це авто та подивимось на піногенератори. На жаль, авто не настільки брудне, як хотілося б, але маємо лише таке. Мийка PWH 1400 та звичайний піногенератор. Ця частина машини чиста. Мийка 200, звичайний піногенератор. Ця частина машини чиста, і працювати, коли в тебе шланг 8 метрів, ще зручніше. Звичайний піногенератор працює. Цікаво, чи буде з регульованим піногенератором зручніше. Мийка PWH 2600. Регульований піногенератор.
Регульований піногенератор в роботі справді зручніший. Особливо те, що немає зайвої витрати миючого засобу там, де це не потрібно. Машина чиста. З найпотужнішою мийкою це справді швидше. Порівняємо мийки ще і на тротуарній плитці. Звісно, там різні насадки, але цікаво поглянути, як наявні насадки впораються із цим. Мийка 1400. Регульована фреза на найменшому куті. Як бачите, гарно відмила. Тепер поглянемо на мийку 200. Як на мене, впоралася відмінно. Більший робочий тиск справді вирішує. Найпотужніша мийка PWH 2600 та турбонасадка. Ви самі все бачили. Бруд відлітав за секунди. Турбонасадка 130 бар і все просто блищить. Тож яку мийку обрати? Мийка PWH 1400 – це маленька бюджетна мийка для нескладних завдань. Мийка PWH 1600 впорається з більш складними побутовими задачами. Мийки PWH 2100 та 2300 ідеальні для частої тривалої роботи. PWH 2400 та 2600 – це для тих, хто хоче відмити все швидко і без компромісів. І бонус для тих, хто додивився до кінця. У описі під відео є промокод на знижку на всі мийки. Встигніть скористатися. І якщо хочете побачити, що всередині таких мийок, ставте лайк і пишіть «Хочу начинку». Підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди. Побачимось!